З початку низьких температур по всій країні значно зросла кількість нещасних випадків на зимових водоймищах. Лише за минулий тиждень в Україні загинуло двадцять дві особи, серед яких шість дітей. У зв'язку з цим фахівці Д С Н С спільно з представником Національної поліції попереджають про високу небезпеку перебування на кризі в цей період, оскільки існує реальна загроза провалитись під лід. Наполегливо закликаємо дотримуватись правил безпеки та пам'ятати, що виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина становить не менше семи сантиметрів. Для катання на ковзанах лід має бути не менше дванадцяти сантиметрів для, для одної особи. Якщо катання масове, то потрібний лід не менше двадцяти п'яти сантиметрів. Під час перебування на кризі слід дотримуватися таких важливих рекомендацій. Це потрібно оглянути лід перед виходом, уникати ділянок з підозрілою товщиною льоду, зокрема біля стоків, під кущами або очеретом, також під сніговими заметами. Д С Н С закликає, пам'ятайте, що ваша особиста безпека залежить насамперед від вас.